Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую, що завітали. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для мене буде дуже важлива ваша думка та участь. Також ваша активність сприяє просуванню українського контенту на YouTube. Сьогодні хочу презентувати відео процесу написання осіннього натюрморту з жовтими хризантемами, виноградом та грушками. Ви можете, користуючись цим відео, намалювати свою картину. Користуючись референсом, малюємо тональний етюд простим олівцем А5 формату. Після цього робимо малюнок під живопис. Але якщо ви початківець, краще зробити малюнок на ватмані, а потім перенести на акварельний папір. Наступним етапом буде змочування паперу. Беремо великий м'який пензлик і ретельно змочуємо папір з обох сторін, не поспішаючи, даємо воді вбратися в папір. Процедура займе приблизно 15 хвилин. Папір краще брати бавовну або 50% целюлози, тому що метод по-мокрому доволі довгий і тонкий дешевий папір не витримає багаторазових лисувань та вимивання. Залишаємо папір на 15 хвилин, щоб вода вбралася всередину паперу і він трошки протрях. Треба слідкувати, щоб води було не забагато, але й не мало. Чим частіше ви малюєте, тим більше приходить розуміння акварелі. Далі, поки лист вологий, наносимо фарби відповідно референсу або ескізу.
Після першої прописки залишаємо роботу і йдемо пити каву. Даємо фарбі вбратися в папір. Після того, як фарба трохи протряхне, робимо наступну прописку та вибираємо фарбу в тих місцях, де потрібне світло. Після того, як по-мокрому ми заклали основні відносини кольору та тону майбутньої картини, залишаємо роботу на деякий час, щоб вона підсохла. По напіввологому папері працюємо над деталізацією всіх елементів натюрморту. Цей процес доволі кропіткий. Щоб не робити відео занадто довгим, я його не показую. Ось тут прийшла моя Зарочка, вона любить дивитися за тим, як я малюю. В кінці відео ви знайдете малюнок натюрморта, який можна роздрукувати і використати в своїй роботі. Ну, бажаю всім натхнення, радості, задоволення від творчості. Малюйте і нехай вам щастить. Дякую всім за перегляд і бажаю всього найкращого.